Добрий день. Починаємо урок. Щось ми з вами працюємо декілька в таких форматі форс-мажора, але ми впораємось. Сьогодні у нас фінальний урок за темою фазове перетворення речовини. Наступного тижня ми розпочинаємо нову тему. Про це я розповім вам пізніше, ну, на наступному тижні безпосередньо. А зараз маленька запис для того, щоб ми з вами не збивалися з нумерації наших уроків. Тому ми підводимо підсумки. В нас 62 задачі в темі. Доступна публікація буде вже спочатку нумерація в дужках, але здесь буде сквозна, як вона і була. Зараз ви пишете тест. Я трохи відвлеклась для того, щоб записати цей маленький фрагмент нашого уроку. І показую вам відразу домашнє завдання і завершую запис такими приятними ноликами, які наступного разу будуть вже з черговими датами. Ну, мабуть, все. Всім удачі в написанні теста і добрих, гарних результатів. Все. Завершуємо.